Добрий день, наші хороші. Сьогодні ми виходимо до вас трошечки пізніше, так як я була на базарі. Мої дівчатка пішли е, займатися там справою однією, а я лишилася на кухні. Зараз з вами приготуємо е, ліниві варенички. І потім підемо, будемо, ну, відпочинемо, трошечки прийдемо до тями, а потім будемо собирати полуницю на завтра. Що хочу сказати. Приїхала я з базаря, не, не так фізично, бо я їздила з стульчиком. От, як морально. <laughs> Ви знаєте, заморилася от, е, е, морально. Я от згадала ті часи, коли я працювала в маркеті. Дійсно, от, е, такий контакт із людьми, е, от, е, такий тісний, от іменно як продавця і покупця, тільки можеш відчути або на базарі, або коли працюєш в якомусь маркеті, або в А Т Б. Ну, ті люди, які то, е, спілкуються і працюють кожного дня із людьми, вони мене зрозуміють. Оце те, що я вам хотіла сказати. На вулиці в нас сьогодні тепло. Навіть я їхала із базарю, навіть почався дощик. Ну, він такий був невеликий, а потім знову пустився. Зараз немає. Ну, хай трошечки протрягне наша полуничка, щоб було собирати її зручніше вечором нам. Розпочинаємо готувати наші ліниві варенички. Я не знаю, як в вашій сім'ї готують. В нашій сім'ї ми готуємо так. Зараз я вам все покажу. Для цього нам буде потрібна картопелька, яку мамуся <laughs> мені зварила, дякую їй. Потім сир, я взяла в пачці, яйце, борошно, сіль. І більш нічого не треба. Так, беремо нашу картопельку, додаємо сир. Ем, в деяких людей готують ем, окремо з сиром, окремо з картоплею. Ми теж так готуємо, але нам ще і подобається, коли ми цю картоплю змішуємо разом із сиром. Скажу вам так, що цей смак підсолюємо. Я буду розмовляти і буду вам розповідати трошечки. Цей смак от такої картоплі із сиром я пам'ятаю із дитинства. До нас, я вам розповідала, що я їздила на Западну Україну. В общем, додаємо сюди сир, одне яйце і я вам пропорції напишу, може ви й знаєте, <laughs> ну, може ви й вдома теж так готуєте. Ну, я напишу, може хто не знає, то скуштує по нашому рецепту.
От, і візьмемо його так, це все добре змішаємо. По-, е, принаймні, е, <laughs> постараємося. Якщо цим не вийде, будемо ложечкою ще. Щас я, мабуть, так і зроблю зра-, відразу ложкою, тому що я думала, що цим, а воно не годиться. Е, так що я вам хочу сказати, у мене, у моєї мами, е, бабушка моя, вона з Западної України, а саме із Рави Руської. Ми туди в дитинстві дуже часто їздила я, бо бабуся їздила. Потім вона забирала, коли вже бабуся, пра моя бабуся вже підстаріла вже така, і вона на зиму, ну, на зиму забирала її сюди. Вона от, е, зимувала в бабусі, а потім вона весною її відвозила. І от завжди на неділю вона готувала нам вареники. Завжди. Оце коли б не пішов, вона вставала рано, у суботу вечором вона готувала начинку. І начинка, от я вам скажу, була сир із картоплею. Оце в неї така була начинка. Ні, ну <laughs> вона різну робила, а от ця от нам саме більше смакувала. Вона її оце наробить, вареничків наліпе, наложе така, е, бабуся в мене працювала на фермі, вона працювала телятницею, і оце поки бабуся приїде, їй, їй моя прабабуся вже навари вареничків, ну і, звісно, нам. Вона таку робила таке полотенечко, на них ото наліплювала, і хто тільки приходив, вона ставила, варила, і обов'язково ніякого не масла, нічого. Це в неї були шкварочки. Оце вона так любила. Ну і, ну, і ми ж так, <laughs> звісно, робили. Ну, от іменно з сиром мене мама, коли я була маленькою, робила або окремо з картоплею, або це. А от баба Юстя наша, царство їй небесне, робила іменно, е, ну, і, е, іменно так. Так, тепер уже можна трішечки вже пом'яти, бо це я балакаю з вами, а <laughs> робота не робиться. Так, тепер, коли ви добре перем'яли цю картопельку, ми додаємо сюди борошна. Борошна, я зараз, е, я, <laughs> звичайно, роблю на глаз, але сьогодні все зважила, все напишу під відео. От. Поки мої дівчатка там справляться зі своєю роботою. Так, всипаю я борошна. Так. Я думаю, що це буде достатньо. Так.
Так, все добре перемішуємо, так, щоб у нас як, е, по-, по-, получилося таке тісто, як еластичне. Ось таке в нас вийшло тістечко. Зараз воно трошечки полеже. Поки я, е, тим часом, я не буду, е, сальця не витягнули із <laughs> морозилки, тому у мене сальця немає. Ну, я зроблю засмажечку на олійці і на цибульці. Так, ріжемо, щоб вона в нас, засмажечка, була вже підготовлена. Я поставила каструлю із водичкою, підсолила її. Зараз, поки наріжу зараз бистренько засмажечку. Засмажка буде смажитися, а ми будемо з вами робити наші ліниві варенички. Ви знаєте, ми їх дуже любимо. Воно то й швидко. Хоча моя бабуся, покійна, що одна, що друга, завжди тільки ліпили варениками. Ніколи не робили лінивих. Це дійсно. І оце прабабушка, всі робили тільки <laughs> настоящі. Ну, я так, знаєте, щоб е, на швидку руку і з вами поділитися рецептиком. Мама то могла ж зробити їх сама. Але я кажу, мам, ти мені тільки звари картопельку, я і людям покажу, і нам буде. Я кажу, сама нароблю. Так що дорізаємо нашу цибулечку, посмажимо. Хай буде борошна трошечки так з краєчку, небагато, на всяк випадок. Так, відрізаю. Ну, а тут все просто. Я колись бачила таких людей, які навіть отак от не катали, як ми, а брали отак от, от я вам зараз покажу так, брали, одривали тісто і такі отак от величенькі, раз-раз, розрізали, потім взяли так раз, два, і вже вони готові. Ну, я стараюся роз, розкачувати тістечко. Зараз я вам так покажу, а потім уже покажу, як я вже як їх вкину в водичку і як приготую. Засмажечка якраз щас, зараз посмажиться. Бачите, борошна й не треба. Я на всяк випадок взяла, але борошна й не треба. Я отак набок розрізаю, так трошки вмочу ножика. Отак. Можете ще, якщо вам така форма не подобається, можете отак от катати. Це на, на ваш розсуд. Я не буду, я отак завжди роблю, так і вам показую.
І так робимо наші кльоцики до кінця. Зараз ще Вікуську буду звати з мамою. Це вона вже чекає, вона любить от іменно з засмажечкою. <laughs> Така не з маслом, ні, а з засма... макарони от теж мама їй варе, е, наприклад, там, чи я, ну, це я так просто кажу, що мама як варить їй, вона каже, бабуся, мені з цибулькою. <laughs> Хоча, знаєте, не, не всі так дітки люблять. Так. Сьогодні на базарі трошечки було більше людей, аніж вчора, але теж не дуже багато, ви знаєте. З полуницею мало. Кажуть, багато хто повиводив, кого поїла, як він, хробак, кого померзли. В общем, а в кого ще й не стигне. Ну, у нас теж всі ті роки ми пізніше возили. В цьому році трошечки раніше. Смажиться моя засмажечка. Водичка в мене закипіла, і я сюди їх вкидаю. Кидаю. У мене водички багато, тому вони в мене влізуть усі. Я велику спеціальну каструльку поставила, щоб не, не гратися. Ось такі ліниві варенички у нас вийшли. Ми будемо сідати з дівчатками їсти. Зараз я їх покличу. Дівчатка, ще і хлопці, хотіла сказати, коли ви їх повкидаєте в каструльку, бо я цього не сказала, я ніколи їх не мішаю. Як кльоцки я вам казала, що не мішаю, і так же само ці ліниві варенички. Кинули, не мішаючи, вони до каструлі не прилипали. Ну, по крайній мірі, у мене ні разу. От. Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте собі в задоволення і смакуйте. Дуже була рада поділитися з вами таким рецептиком. Ми вже з дівчатками ходили на город, пособирали нашу суничку на базар.
Полуницю.
А, полуницю, <laughs> як сказала суницю. От уже, бачите, думаю про суницю, що це як буде оця клубника, і тоді починається в нас уже й суниця. Що хочу сказати, я сказала за суницю. Суниці в нас вдома немає, але на полях дуже багато.
То не фу, то не фу, то не фу, то не
Ну, дай Бог, щоб вона, звісно, була, тому що е, вона теж примерзла, як і клубника. Ну, я сподіваюся, що вона буде. Нам хочеться пособирати.
не фу,
Ми з Вікуською обов'язково поїдемо.
не фу, не фуниця, а ку
Полуниця. А каже, добрий вечір.
полуниця. Добрий вечір.
<laughs> <laughs> Вона забула, що вона сьогодні ще не віталася з вами. Їсть морозиво.
Тобі ману.
День пролетів незамітно, <laughs> непомітно, точніше. Коли це на базар поїдеш, пів, <laughs> півдня немає, то так само і в місто.
Дивись.
Вікуся знову показує свої риси.
Дивись, таке ротеньке і
Ага. Гарнесенькі, це вже зав'яв, вже все. То воно швидко пролітає день, потім приїхав туди-сюди, трошки відпочив і вже все. <laughs> Ну нічого.
дивіться.
Трудимося потихеньку, як нам не важко з дівчатами, нашою командою. О, ну, але ми стараємося, працюємо. Вікуся дуже допомагає, все робить і допомагає, і шкоднічає, все робить. Лайму ми теж відпускали, теж сьогодні балувалася, по квітам бігала. Ну нічого. Це вже Рижик прийшов додому вечеряти. І ми будемо вже йти відпочивати з дівчатами.
Я, я вам покажу.
Відпочиватимемо з дівчатами вже. То що і дівчата заморилися, і я, і завтра мені теж знову рано вставати. Бачимо, що на нас підписуються нові люди. Ми дуже вас раді вітати у себе на каналі. Всіх поважаємо і цінуємо як новеньких, так і стареньких наших підписників. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Позитивний канал на Федікова. Пока.